Інгулецький ГЗК групи «Метінвест» цьогоріч відзначив своє 58-річчя. Підприємство вже вдруге зустрічає день народження в умовах повномасштабного вторгнення. Комбінат не припиняє своєї роботи, до того ж підтримує захисників та тих українців, які опинилися у складних життєвих обставинах. Від перших діб війни ІНГЗК спрямовував техніку і матеріали, направляв людей на побудову оборони міста, виготовляв протитанкові їжаки та загородження для зупинки колісної техніки. І сьогодні спеціалісти ІНГЗК продовжують виготовляти для українських захисників буржуйки, польові умивальники і мобільні лазні. За координації ІНГЗК «Метінвесту» минулого року криворізькі шпиталі отримали медикаменти, витратні матеріали та обладнання на понад 60 мільйонів гривень. Всупереч труднощам з логістикою та в умовах максимального енергозаощадження, Інгулецький ГЗК і сьогодні продовжує робити свою головну справу – виготовляти високоякісний залізорудний концентрат та живити економіку країни.
Бувають і часи випробувань і іспитів, ті, які ми повинні пройти. Я дуже вдячний тому колективу, який залишився, який підтримує, який працює своєю працею, дає ту продукцію вкрай необхідну для нашої держави. Це ті кошти, які йдуть на обороноздатність нашої країни, на підтримку її у ці важкі часи.
Не порушуючи традицій, напередодні дня народження 120 найкращих працівників, представники трудових династій та ветерани Інгулецького ГЗК отримали грамоти й подарунки від підприємства, обласної та міської влади, профспілки і військових. Один з нагороджених, що отримав звання «Заслужений працівник», машиніст екскаватора Сергій Бусарєв, який пов'язав свою долю з Інгулецьким ГЗК чверть століття тому і донині лишається вірним обраній професії і комбінату.
Первая моя смена ночная была.
Перша моя зміна була нічна. Звісно, враження від екскаватора було неймовірне. Залізний велетень, що працює, що рухається, та й від самого кар'єру теж. До сих пір там і працюю. Сподобалося. Ой, багато. Напевно, відтоді видобув мільйон тонн руди точно.
Багато працівників Інгулецького ГЗК зараз захищають Україну на фронті. Інші гірники продовжують нести трудову вахту в цехах, волонтерити та разом з криворізькими колегами забезпечувати гуманітарною допомогою мешканців навколишніх територіальних громад в межах проєкту «Рятуємо життя», створеного Метінвестом у координації з фондом Ріната Ахметова.
Сила українців в єдності. І коли ми разом, коли ми згуртовані, то ніякий ворог нас не здолає і не переможе.
Особливо хочу подякувати кожному з вас за те, що, незважаючи, коли ворог був поруч з нашим районом і майже впритул дійшов до вашого підприємства, ніхто не покинув із вас робочі місця. І ваш керівник також не покинув робоче місце і залишився, і підтримав вас, і згуртував.
Колектив Інгулецького ГЗК з оптимізмом дивиться у майбутнє та розуміє важливість своєї роботи. Адже після перемоги потрібно буде виплавляти багато сталі для відновлення понівеченої війною країни.